Selâm aleyküm, dostlar! Вітаю вас, друзі! Радий вас знову бачити. Мене звуть Такаші, і сьогодні ми поговоримо про найдорожче, що в нас є. Сім'ю. Qoranta. Мама кримськотатарською буде ана. Батько – баба. Якщо поєднати ці слова разом, вийде батьки ана-баба. Родини Кремлі доволі великі. Тому почавши знайомство з родинами, приготуйтеся. Emce, dayı, hala, tiyze, yenge, qartbaba, qartana, tita, büyükana. Але ми зупинимося на основних. Qoranta – сім'я, qorantam – моя сім'я. Bu menim anam або bu anam – це моя мати, babam – мій батько. Abla – сестра, ablam – моя сестра. Ağa – брат, ağam – мій брат. Останні два слова вам можуть бути знайомі з першого випуску. Це ті самі закінчення після імені для підкреслення вашого теплого ставлення. Чоловік буде aqay, дружина – apay, дитина – bala, діти – balalar. Menim apayım ve balam bar. У мене є дружина і дитина. Men qorantamnen yaşayım. Я живу з сім'єю. Menim balam bar. У мене є дитина. Men ana-babamnen yaşayım. Я живу з батьками. Що ж, dostlar, сподіваюся, ці слова будуть вам у нагоді, і ви зможете трошечки розказати про себе друзям Кремля. Бережіть себе і qorantañıznı. Körüşkence, dostlar!